Вітаю вас. Діти, сьогодні хочу почати наше заняття із однієї такої речі, яку не можна купити, яку не можна продати, тому що вона не має ніякого значення, якщо її не надати іншій людині. Як ви думаєте, про що йде мова і з чого я хочу почати своє заняття? Скажіть, будь ласка. Насправді я хочу розпочати наше заняття із посмішки. Посміхніться один одному так щиро, тому що посмішка, вона миттєва, але запам'ятовується надовго. Отже, сьогоднішнє наше заняття буде присвячене такій темі. На ваших екранах ви бачите безпосередньо тему нашого уроку. Вплив урбанізації на розселення населення, причини і механізми формування агломерацій і мегаполісів. Скажіть, будь ласка, для чого, на вашу думку, нам вивчати про урбанізацію і розселення населення? Чи потрібні нам знання про розселення населення на землі? Активніше.
Ну так, звичайно, потрібні. Е, Населення розміщується по землі доволі нерівномірно, і на це є певні причини, їх потрібно розуміти. І навіть зараз відбуваються процеси, які сприяють зміщ... ну, якби, перерозподілу населення по планеті. І за цими процесами варто слідкувати, бо від тієї ж урбанізації, від того, як е, міста, ну, якими вони є, залежить якість життя в них.
Так, тобто,
Ну,
так, Антоніна дуже правильно сказала про те, що безпосередньо ми мусимо знати про причини, так, які змінюють розселення на землі і сприяють процесам урбанізації. Тому і про це сьогодні спробуємо поговорити. Перш за все, згадаємо з вами, що таке урбанізація. Урбанізація – це процес зростання кількості міст і ролі в житті суспільства. Гляньте, будь ласка, на карту, яку ви бачите перед собою, і скажіть, які регіони та які країни характеризуються великою часткою міського населення. Гляньте, будь ласка, і скажіть, які країни, регіони характеризуються великою часткою міського населення? Так.
Наприклад, Сполучені Штати Америки, Канада, е, Бразилія, Австралія.
Так, ці країни, звичайно, характеризуються великою часткою, так, яка має перевагу більше вісімдесяти, так, і навіть до ста відсотків міського населення. Перегляньте, будь ласка, на іншу карту, це є карта розміщення населення. Порівняйте, будь ласка, те, що ви бачите на карті розміщення населення із попередньою картою, і скажіть, чи впливає рівень урбанізації на густоту населення країн, які ви назвали.
Співставте і скажіть, чи впливає рівень урбанізації на густоту населення? Так, хто може сказати?
Ну, думаю, не обов'язково, якщо подивитись на ту ж Австралію, яка майже повністю урбанізована, і подивитись на густоту її населення, то видно, що ці два показники не дуже корелюють.
Так, добре, так. Хто ще хоче висловити свою думку? Будь ласка. Так, тобто Антоніна нам сказала про те, що не обов'язково є суто позитивний вплив, який буде впливати збільшенню кількістю населення, але і урбанізовані держави можуть мати невисоку густоту населення. Отже, оскільки вплив між е, цими показниками існують, я вам зараз пропоную за допомогою SWOT-аналізу визначити, як пов'язані два поняття, які ми бачили на е, картах. Тобто, як безпосередньо рівень урбанізації, урбанізація впливає на густоту населення. Що таке SWOT-аналіз? Скажіть, будь ласка, чи стикались ви з таким способом подачі інформації, її аналізу? Отже, безпосередньо SWOT-аналіз в першу чергу пов'язаний з тим, що є абревіатура від англійських слів, які перекладаються з S – сильні сторони, W – слабкі сторони, O – можливості і, відповідно, T – загрози. Зараз ваше завдання подумати безпосередньо, які сильні сторони або причини урбанізації ви можете назвати, що будуть впливати на густоту населення. Також визначте, які слабкі сторони, які можливості процес урбанізації дає для населення, що воно концентрується в тій чи іншій частині країни, ну і, відповідно, які загрози. Для того, щоб ви мали можливість працювати із SWOT-аналізом, у чаті надіслано безпосередньо покликання на редагування моєї презентації. Зайдіть, будь ласка, за покликанням і за допомогою облікового запису ви можете редагувати презентацію. Бачу, що ви приєднались. Скажіть, будь ласка, всі приєдналися? Хто не зміг? Так, тепер, якщо ви приєднались, на місці тексту ви можете ставити свої курсори і вводити текст, який ви хочете нам проаналізувати.
Тобто, подумайте, які сильні сторони урбанізації будуть впливати на густоту населення. Щоб вам було легше, я, наприклад, назву перший приклад. Сильною стороною ми можемо назвати наявність великої ін- кількості інфраструктури. Тобто населення, воно прагне е, ну, соціального розвитку, прагне, відповідно, високого рівня життя, а у містах це наявно. Тому ми можемо сказати, що це сильні сторони. Так, отже, декілька хвилин, так, три-чотири хвилини, щоб ви безпосередньо написали свою думку. Так, тільки хтось один написав. Будь ласка, пишіть ще. Подумайте, що для вас могло би стати причиною того, що ви хотіли б або не хотіли жити у місті. Так. Напишіть, будь ласка, ще сильні сторони, можливості. Ага. Так, ще сильні сторони у нас залишились.
Добре, так, дякую. А тепер прошу безпосередньо свої поняття, які ви записали, пояснити, як ви це розумієте, щоб нам було наочніше і зрозуміліше. Так, отже, сильні сторони, які ви написали, це більше можливостей для працевлаштування, широкий спектр послуг. Хто написав це?
А, Я попросила про працевлаштування написати пані Аліну, тому що в мене немає аккаунту.
<laughs> Зрозуміло.
А, так, я вважаю, що е, набагато більше можливостей для пра- працевлаштування саме у місті. Е, І тому багато людей е, часто із сіл або із менших е, міст е, їздять, наприклад, до Києва зранку і ввечері повертаються назад додому. Е, Тому так, ну, така аргументація.
Так, ну і звичайно, напевно, що пов'язано, так, можна сказати, із доходами, тому що е, місце працевлаштування, воно ще має певний дохід, і, напевно, в містах е, все ж таки вони дещо вищі. Добре, слабкі сторони. Е, скажіть, будь ласка, хто написав слабкі сторони і може проаналізувати?
Це написала я, <clears throat> оскільки я зараз живу в, е, в районі Голосіївському біля метро Виставковий центр, і там, е, оскільки не працює станція метро до Либідської, то те, що там дуже багато проживає населення і є постійна давка в громадському транспорті, дуже великі затори, тому ну, це дуже незручно та некомфортно для нас.
Будь ласка.
Тому це дуже велика сторона слабко, слабкості урбанізації.
Добре. Слабкості. Я погоджуюсь, так. Ну і я ще можу сказати, що, напевне, слабкою стороною є навантаження на окремий регіон, так, якщо говорити про розвиток галузей господарства, розвиток підприємства, іде навантаження на один регіон. Також нерівномірний економічний розвиток як наслідок. Ну і, звичайно, що от слабкою стороною ми можемо говорити навіть про е, ну, впливи на здоров'я людей, адже вібрації, постійний шум, вони можуть бути оцими слабкими сторонами, якщо говорити про урбанізо-, урбанізацію та міста. Які можливості урбанізації для розселення населення? Хто написав?
Ну, перше, про можливість створювати об'єднані і потужні громади, це написала я. Ну, я мала на увазі про те, що у місті людям, мабуть, легше саме об'єднуватися і створювати разом різні ініціативи, проєкти, які в тому числі можуть бути корисними, наприклад, і для збереження того ж навколишнього середовища.
або для покращення якості життя.
Так. Добре. Ну і ще написали розвиток певної локації та, напевно, робочої сили. Ну, про робочу силу ми всі знаємо.
А, так, це я написала, тому що так, якщо, ну, е, коли йде урбанізація, то багато е, є людей, по-перше, які можуть працювати, також якщо відразу враховувати робочі місця, якусь інфраструктуру додаткову, тому це такий дуже в якомусь е, чині класний варіант, коли створюється певне місто і йде урбанізація. Тому так.
Так, добре. Ну і загрози. Будь ласка, хто перший написав більший ризик поширення пандемії?
Ну, це також написала я.
Поясніть, будь ласка.
Е, Ну, я думаю, що очевидно, що якщо у одному місці є велике скупчення людей, то, наприклад, ті ж хвороби, що передаються повітряно-крапельним шляхом, будуть швидше передаватись від особи до особи, що може спричинити певні ризики. Я думаю, ми і так це вже побачили з пандемією ковід дев'ятнадцять.
Так. Так, це дійсно так. І хто написав про забруднення навколишнього середовища?
Я написала. Я це написала, так як у місті зосереджена велика кількість різноманітних виробництв, внаслідок чого виникає екологічне навантаження на місцевість і виникає, виникають різні види забруднення природи.
Будь ласка. Так, дійсно, це правда. Ну і, звичайно, ми з вами побачили, що за рахунок сильних, слабких сторін, можливостей, так і загроз відбувається як процес урбанізації, тобто концентрація населення в певних місцях, так і відбуваються зворотні процеси, які пов'язані з субурбанізацією. От, наприклад, якщо говорити про поширення ризику пандемії, забруднення навколишнього середовища, то тут можна говорити, що на основі цього буде виникати субурбанізація і розселення населення, його чисельність у міських і приміських територіях буде відрізнятися. То що ж таке субурбанізація? Чи зрозуміли ви з моїх слів? Субурбанізація. Якщо ми говорили про загрози і виникнення субурбанізації. Так, це переміщення населення із міст у приміські зони. Отже, як бачите, ми з вами зрозуміли, що багато причин, так, вони впливають на розміщення населення і формування темпів і рівнів урбанізації. Якщо говорити про рівень урбанізації, це частка населення, яка проживає в містах, а відповідно темпи урбанізації – це з якою швидкістю зростає кількість міського населення. Ну і, звичайно, безпосередньо я хочу, щоб ви зараз підсумували те, що ви сьогодні почули за такий коротенький проміжок часу і використовуючи смайлики, так, які вам імпонують, будь ласка, поставте його то, на ту сходинку успіху, де ви вважаєте зараз перебуваєте. Почитайте, які є тут варіанти.
І поставте. Смайлики можна брати різні, тому що, можливо, хтось з різними емоціями. Так. Всі поставили смайлик? Так. Отже, бачимо, що все ж таки ні, хтось ще ставить, Анатолій ставить. Так. Отже, за такий короткий проміжок часу, так, нашого з вами спілкування, ми можемо побачити, що завдання, які були перед нами, так, ви виконали, ну і зрозуміли, і частинка із вас також може пояснити це іншим. Це досить тішить, так, і, звичайно, має важливе значення, так, для нас, тому що ми повинні орієнтуватись у таких темах, щоб мати можливість спілкуватись з іншими і, відповідно, говорити про проблеми, які нас, відповідно, цікавлять, і проблеми, з якими ми стикаємося. Добре, так, дякую вам за увагу. Молодці, і безпосередньо даруємо один одному також усмішку.